четверте січня дві тисячі двадцять другого року. Я вперше відчула себе дорослою, коли писала плани на рік біля своєї першої прикрашеної ялинки, зі своїми першими власними ялинковими прикрасами, в своїй першій зйомній квартирі в Києві. Пізніше відсвяткувала Різдво з родиною. А потім побувала на перших в житті професійних зйомках по роботі. двадцятого лютого я обираю кільце до дня народження, на якому прошу зробити важливе для мене гравіювання – майндсетер. двадцять четверте лютого. Життя ділиться на до і після. Починається війна.
Коли я читала підручники з української історії, я просто не уявляла.
Зникає почуття безпеки. Боюсь кожного шороху. Погано сплю. Щоденні тривоги та постійні новини. двадцять шосте лютого. Моє день народження. Вони встигли. Батьки встигли до війни зробити напис на кільці, який згодом стане моїм важливим нагадуванням про сенс життя.
Робити, що я хочу.
Було багато подарунків.
Садись там на диван.
Але день народження я зовсім не пам'ятаю. Спогади стерлись разом з першими жахливими переживаннями про майбутнє та початок війни. Я завжди сміялась з того, що в дідуся завжди вімкнуте радіо. Березень дві тисячі двадцять другого року, і ми з родиною не вимикаємо радіо ні на хвилину, щоб не пропустити новини або тривогу. Повний дім людей. Страшні та жорстокі розповіді. Страшні та жорстокі фото. Сльози. Безсилля. Дізнаюсь нарешті, що робити з руським воєнним кораблем. Одною з перших купую колекційні марки, символ того, що ми вистоїмо. Оговтаюсь. Волонтерю. Більше жартую в бомбосховище. Великдень і страшне розуміння того, що більше не зможу святкувати, як в минулому. Хочеться змін. Міняю чохол. Беру відпустку і їду в Краків на чотири дні. Бачу підтримку України. Стає легше. Не стає зрозуміліше, що робити далі. Нові знайомства, зустрічі зі старими знайомими, розповіді про перші дні війни, повністю переходжу на українську мову. Думаю про навчання за кордоном. Подаю документи на англійську візу. Перше післявоєнне офлайн навчання. Супротив. Прийняття. Вдячність. Розуміння і спроби будувати нові плани і життя. Подарунок від друзів з-за кордону. Дача і сестра за кордоном.
Нова панамка від сонця і часті прогулянки на ровері. Готуюсь до англійського іспиту. Ще готуюсь. Вчусь на права. Варшава. Готель. Здаю іспит. Листівка жираф з Амстердаму. Я в Нідерландах на тиждень на навчання. Я в Амстердамі. Я в Утрехті. Я на ровері. Бачу, як можна. Розумію, як хочу. Обираю себе. Обираю нові знайомства. Перший раз каталась на каное в Утрехті і перший раз в Роттердамі. На каное сподобалось більше. Повернення і останній раз в своїй першій зйомній квартирі в Києві. Закінчився цей етап. В очікуванні наступного. Купую рюкзак. Зустрічаюсь з сестрою. Прощаюсь з сестрою. Купую кросівки. Прощаюсь з рідними. Британія. Хост-родина. Адаптація. Тяжка адаптація. Нові правила. Англійська. Традиція спільних вечер. Жовтень і кільце з місячним камнем. Це мій подарунок собі за дуже багато роботи та навчання. Оксфорд. Лондон вперше. Лондон з пароплава. Бірмінгем. Волонтерство на фільм-фестивалі. Розумію, що не поступила в універ цього року. Розумію, що більше не хочу поступати. Розуміння, що забагато всього. Розуміння, що так перебуваю сум за Україною. Починаю бігати. Думаю про Ютуб. Заварник для чая. Новорічний подарунок собі. Новорічні подарунки родині. Місто Лідс і робота відеографом-волонтером. Білет в Україну та білет до сестри у Францію. Зустріч і сльози. Діснейленд. І все-таки все буде добре.
Що, Надя? Ми вже вийшли зі всіх атракціонів і
Париж і Лувр. Я їх не зрозуміла. До зустрічі. Багато часу в аеропортах. Перше відео на YouTube. Запакований різдвяний чобіток від хост родини. Новорічний настрій.
Другий раз в Лондон по роботі. Генератор. Відлік днів. Кордон. Зустріч. Щастя. Відчувається все по-іншому, але таке рідне. Моє місце тут. Різдво з родиною та розпаковка різдвяного чобітка від хост родини. Усвідомлення, чого я хочу. Нерозуміння, як до цього прийти.
Розуміння та впевненість тільки в одному, що дві тисячі двадцять третій точно буде краще за дві тисячі двадцять другий і що Україна переможе. Слава Україні!